Американський президент Дональд Трамп, ну про кого ж іще може йтися в такій ситуації, говорить про те, що Росія не має карт на переговорах щодо України, хоча ще минулого тижня, за його версією, ці карти були. Власне, таким чином він спілкувався із журналістами, відповідав на запитання, заявив, що потрібно покласти край російсько-українській війні, а при цьому ані Україна, ані Росія не мають карт для ведення переговорів. От з цієї заяви ми розпочнемо наступну частину нашого етеру. Максим Джигун тут буде нашим гостем, політолог. Він вже виходить на прямий зв'язок. Максиме, мої вітання.
Радий бачити, Олеже.
Навзаєм. Чи ти розумієш, про що йдеться Дональдові Трампу і які це карти ще минулого тижня росіяни на руках мали, а сьогодні вже не мають?
Ну, Трамп зі своєю риторикою виглядає як якийсь роздавач карт у покері, у якого постійно ці порівняння із картами. Мені видається, що після тієї заяви, яку він зробив у Білому домі, Трамп з командою зрозуміли, що намагання демонстрації того, що одна сторона у завідомо програшній ситуації, інша може тиснути, повпливає і проти зіграє самих Сполучених Штатів. Тому що все ж таки американський президент, який вважає, що він посередині ситуації, а не на стороні однієї з, скажімо, боків цього конфлікту, створює собі проблему, тому що він фактично ще до початку офіційного переговорного процесу, там трьохстороннього чи чотирьохстороннього, визнає перевагу Сполучених Штатів, перепрошую, перевагу Росії.
Угу.
В мене тут таке неспівпадіння якесь між заявами про те, що я найкращий переговорник у світі, я укладаю все життя угоди, я, значить, виходець із бізнесу, надзвичайно успішний, але при цьому до початку навіть офіційного переговорного процесу віддавати, якщо говорячи картковою термінологією, козирі в сторону Путіна і його оточення. Тому зараз це намагання відіграти ось цю позицію. Більше того, це вже не перший випадок, коли траплялась така ситуація. Пам'ятаємо, як в дуже швидкий термін після офіційного визнання президентом Трамп почав говорити про те, що Україні точно потрібно йти на поступки, це безальтернативно, це зрозуміло. І тоді, до речі, колеги з Британії, з інших європейських країн казали про те, що це втрата переговорної переваги, це втрата ось того важеля впливу, яким можна грати на переговорах. Тому мені видається, що це ось така бовкітливість самого Трампа, який не вміє іноді тримати язик за зубами і дотримуватися якогось конкретного плану, після чого доводиться робити дуже полярні заяви, які створюють ще більше питання, ніж відповідей.
Ну, але чи створюють ці заяви проблеми для самого Дональда Трампа? Тому що його поведінка, вона вказує на те, що Проблеми він не бачить. Та? Тобто, знаєш, як Трамп дав, Трамп взяв. Тобто, якщо раніше він вважав, що козирі і карти є, тут я знову перепрошую за те, що ми вже в цій парадигмі перебуваємо, але це він перебуває в цій, скажімо так, в цій логіці, і тут ми маємо його аналізувати. Змінився його підхід, і все, вже карт немає. Тобто, чи це може мати для нього самого наслідки, ось ця така полярна зміна?
Безперечно, тому що мова йде про наближення, вочевидь, до якихось нових форматів взаємодії вже не на рівні Сполучених Штатів Росії, Сполучених Штатів України, що сьогодні, ну, буде першим офіційним початком фактично таких на рівні робочих груп переговорів. А от після переходу вже до більш практичної площини, де буде більше ніж дві сторони, мені видається, тоді це створить перевагу щонайменше ось таку інформаційну для Російської Федерації. І вони зараз це намагаються відіграти як на внутрішньому рівні російському, так і на зовнішній політичній арені, закидаючи фактично і ретранслюючи ті ідеї, які демонстрував Трамп. Тому я вважаю, що Трамп, як ніхто інший, мав би розуміти, що переговорний процес – це дуже така особлива, чутлива тема, в якій не можна робити гучних заяв. І це точно не про шоу-бізнес якийсь, чи заяви якихось там рок-зірок. Це про дуже тонкі речі, в яких, вочевидь, доведеться рано чи пізно перейти з позиції там підтримки Росії відвертої лестощів до більш жорсткої до них позиції. Тому поки що все йде за протилежним сценарієм до того, який там пишуть автори якихось переговорних стратегій у світі, які є визнані. Тому що Трамп свідомо створює абсолютно відверту і публічну перевагу для однієї зі сторін, замість того, аби сказати, що Сполучені Штати насправді тут найсильніша сторона, і попри те, що ми не підтримуємо відверто там одну чи іншу сторону, ми готові до закінчення справедливого миру, який очікують обидва народи. Натомість він дає ось ці можливості для того, аби Росія почувалася впевненіше під час цього процесу. Зрозуміло, що він прагне це зробити, не розуміючи недоговороздатність України до певної міри, до певного моменту, так точно до зустрічі у Білому домі. Але в нинішніх обставинах мені видається це помилковим і точно не на користь як Україні, так і самим Сполученим Штатам.
Ця риторика, яку він скеровує, тобто Дональд Трамп скеровує до, по-перше, Володимира Зеленського, це така особистісна історія, і так само до позиції України. Чи можуть це росіяни використовувати теж на свою користь? Тому що, ну, з такими заявами і з таким ставленням, очевидно, для самих росіян може не грати ролі те, що говорить Трамп про Росію, маючи такі заяви щодо України і Володимира Зеленського.
Так, і мені видається, що росіяни намагаються активно використовувати ось той неприємний інцидент, який відбувся в овальному кабінеті, подальшу риторику, яка лунала з боку Сполучених Штатів, не тільки, до речі, від Дональда Трампа, але й від Рубіо ми чули, ну, контроверсійну абсолютно річ, яка не відповідає дійсності, про якусь там проксі-війну чи заяви там Волца, які лунали, та й того ж навіть представника по Україні, якого ми вважали тут одним з небагатьох таких голосів свідомості, якогось розуму всередині американської компанії. Єдиний, мабуть, з них, хто був в Україні під час війни і хто, здавалося б, більше в контексті. Але і зараз починає Келлог говорити дуже різні заяви. Росіяни ж зрозуміли в першу чергу ось цю підприємницьку натуру Трампа. І, до речі, мені видається, вони це зрозуміли після того, як Україна почала розгортати ось цю кампанію із пропозицією по корисних копалинах для Сполучених Штатів, тому що після цього Кирил Дмитрієв, який вважається одним з авторів ідеї ось цього бізнесового підходу до Трампа, почав активно заходити на американський ринок бізнесменів, опрацьовуючи їх і пропонуючи якісь там небачені економічні можливості для Сполучених Штатів. Тому от в такий спосіб вони хочуть продемонструвати, що навіть в угоді про корисні копалини Росія може бути цікавішою, вигіднішою для Сполучених Штатів, аніж Україна. Ну і, власне, по інших напрямках мені видається, що ось та позиція, яку сформував Трамп з приводу України, як недоговороздатної сторони, як якоїсь ультимативної такої вимоги до американців підтримувати нас, не отримуючи нічого взамін, росіяни намагаються продемонструвати протилежне. Вони хочуть показати, що ми готові говорити, ми, в принципі, от за мир, і взагалі розпочалася вся історія від самого початку з бажання миру. Ну, тобто абсолютно парадоксальні якісь орвелівські наративи, але тим не менше вони спрацьовують на американське лідерство. Не знаю, звісно, хто доносить їх. Я сумніваюся, що Трамп перебуває під якимось медійним впливом російським, але з оточення точно отримує ось ті сигнали, які демонструють про те, що з росіянами домовитися легше, ніж з українцями.
Ну, а фінальна мета цього процесу, такого глобального, от ми в попередній частині нашого етеру говорили про, бо я питав теж співрозмовника про те, якою є кінцева мета американців під час ось цих переговорів у Саудівській Аравії. Тут я пропоную тобі навіть ширше на це подивитися. Все те, що зараз відбувається в цілому в політиці Сполучених Штатів, все те, про що говорить Дональд Трамп, чи ти маєш бодай приблизне розуміння кінцевої точки? Це не стосується тільки переговорів в Саудівській Аравії, це стосується в цілому, ну, скажімо так, світового укладу. Ну, бо фактично те, що відбувається зараз, Дональд Трамп підважує той світовий уклад, який ми маємо.
Говорячи зараз про кінцеву мету для американців, звичайно, ми маємо розуміти, що не вони одні мають це вирішувати, світ має на це впливати. Але якщо подивитися на їхню логіку, там, на логіку Дональда Трампа, кінцева мета, кінцевий візерунок, він який?
В якийсь момент Трамп, я думаю, ще до другого свого президентства, можливо, ця ідея сформувалася там в період з 17 по 20 рік, почав бачити, що міжнародні інститути, які були насправді створені із величезною перевагою для західного світу, від ООН, закінчуючи Всесвітньою організацією торгівлі іншими майданчиками для досягнення там політичних, економічних цілей, вони працювали все ж таки на західну півкулю і на ось таких великих гравців, як Сполучені Штати. Але за останні там 10-15 років роль Сходу і дуже часто недемократичних режимів, вона сильно зросла. І це не тільки про Китай мова йде, але й про багато інших гравців Близького Сходу і про там азійських відверто країн, які почали надолужувати втрачене і демонструвати реальну перевагу. Лише поглянути там на роль Брікса, яка колись виглядала як, ну, якась пародія на інституції західні реалізовані і, ну, була такою противагою лише формальною для західного світу. Сьогодні ж консолідує там більш ніж третину світового ВВП, майже половину населення світового. Це організація, яка там може впровадити свою валюту спільну, подібні речі, які демонструють, що от існуючі правила перестали грати. Тому, намагаючись зараз чи то зруйнувати, чи то ослабити до того рівня, коли можна буде диктувати свої правила гри, Трамп хоче продемонструвати, що все ж таки роль Сполучених Штатів, роль там найближчих союзників під впливом Сполучених Штатів, вона ж все-таки буде визначальною. І в питанні там російсько-української війни для Трампа це питання не, ну, от просто бажання закінчити, тому що він такий миролюбивий. Ні, для Трампа взагалі начхати на те, що відбувається за межами його країни. Він сам готовий розпочинати війни і про це говорить відверто Канаді, говорить це Данії, їхній автономії Гренландії. Він хоче підібратися поближче до свого головного ворога, такого геополітичного у вигляді Китаю. І розуміючи, що Китай протягом, ну, більш ніж 3 років, ще задовго до повномасштабного вторгнення, був сателітом Росії, і цей напрямок на зближення, він лише зростав. Потрібно розбивати ці союзи, потрібно демонструвати, що Росія є лише маленьким механізмом на шляху до от головної цілі у вигляді Сі Цзіньпіня і його Китайської Народної Республіки. Тому все, що зараз намагається зробити американський президент, це продемонструвати, що він може вирішувати регіональні конфлікти на шляху, аби вирішити глобальні геополітичні виклики, торгівельні, політичні і будь-які інші із Китаєм і подібними країнами.
Ну, але теж питання, як саме він намагається це розв'язати, вирішити ось ці от конфлікти, які, зрештою, сам багато в чому і створює. Ми вже згадали про Гренландію, я думаю, тут можна заглибитися в цю тему. Там проходять наразі вибори, це парламентські вибори, там 31 депутат має бути, або, ну, скажімо, там, парламентар, бо там депутатів навряд чи вони мають, 31 парламентар має входити до цього парламенту, і серед наративів, серед того, про що говорять в самій Гренландії, мовляв, ці вибори, вони можуть стати таким вікном можливостей або шансом, історичним навіть шансом, є й такі гучні заяви, звільнитися від данського панування і, зрештою, приєднатися до Сполучених Штатів Америки. Це дійсно, я маю на увазі, ці вибори можуть стати таким інструментом, по-перше, анексії з боку Сполучених Штатів Америки, а по-друге, легітимації цього всього. Ну, бо якщо це будуть місцеві депутати, які прийдуть, за яких проголосують, то можна ж намалювати альтернативну історію.
Я не виключаю абсолютно, що вони мають якраз підтримку з боку Сполучених Штатів. Лише пригадати візит на літаку Трампа його сина, який там роздавав всім кепки про Сполучені Штати червоного кольору і закликав їх там підтримувати Америку. Це питання, звісно, зовнішнього втручання у внутрішні справи інакшої держави. І я думаю, що в інших обставинах, побачивши подібні кроки з боку будь-якої демократичної держави, Сполучені Штати втрутилися б в це і демонстрували б, що це неприпустима поведінка. Так само, як вимагати від України виборів під час воєнного стану і там спілкуючись із опозиційними силами з приводу того, як це можна було б організувати. Тому я думаю, що багато цікавих деталей стануть відомими з часом з приводу і цієї кампанії, взагалі спроби ось так поглинути Гренландію. Зрозуміло, що там є стратегічний інтерес. Це не перший, не другий раз, коли Сполучені Штати намагаються заволодіти Гренландією. Були спроби фізично купити просто цей острів, тому що він, як ми знаємо, має важливе значення і для судноплавства, і для доступу до Арктики, і багатьох інших напрямків, які є важливими в такому глобальному протистоянні світовому. Небагато дуже країн у світі мають доступ до Арктики. Канада, Росія, Гренландія, на тому кінець, Норвегія ще частково. Тому це, звісно, така довготривала боротьба, яка, я сподіваюся, не закінчиться успіхом, тому що вона фактично зруйнує вже дотла ось ті устої, на яких працювала міжнародна спільнота, зокрема демократична частина світу. Тому мені видається, що це є великою загрозою. А говорячи про те, що більше деталей з'явиться, ну, власне, є приклад Канади, де через буквально місяць після розмови Трампа із Трюдо з'явилися деталі про те, що він відверто казав, що там кордон не визнає, потрібно переглядати ось ці деталі. Тому Трамп експансіоніст, він намагається збільшити не лише фізично, але й політично свою присутність у світі, і це точно не складається докупи в тому світі, в якому ми живемо. Коли є, з іншого боку, абсолютно авторитарна держава, яка намагається розширюватися і намагається цивілізований світ протистояти, і зараз, бачачи, як це робить Америка на чолі з Трампом, викликає взагалі дисонанс з приводу того, в якій системі координат ми живемо, чи є якась опора, яка визначатиме майбутнє цього світу, його стабільність.
Ну, система координат, це слушно, те, про що ти говориш, тому що це ж накладається і на американсько-українські відносини. Тут напередодні в німецькому таблоїді Bild вийшов матеріал, власне, це таке припущення про те, що нібито Дональд Трамп вбачає такий deal, такий бартер неформальний, коли з одного боку буде продовжуватися американська допомога, американська підтримка, а натомість в Україні відбудуться вибори і Володимир Зеленський перестане бути, скажімо так, перешкодою. Та, ну, бо там після ось цієї зустрічі в Білому домі Дональд Трамп, знову ж таки, тут я посилаюся на те, про що пише Більд, Дональд Трамп трактує Зеленського не як союзника, а як перешкоду. Як тобі такий deal? І ну, я не знаю, наскільки це взагалі реалістично.
Мені видається, що це може бути реальною позицією Трампа, зважаючи на те, що неодноразово медіа західні про це писали і писали ще до зустрічі в овальному кабінеті. Те, що не дуже склалося між двома лідерами ще за першого терміну президентського Трампа, стало очевидним. Більше того, про це сам президент Зеленський говорив на останній своїй прес-конференції великій. Але ж справа не про там особистість і відносини. Ми говоримо про більші речі, речі, які впливають не лише там на Європу, але й в цілому на світ. І подібні речі, вони, ну, виглядають дуже небезпечними, як на мене. Мені здається, що шляхом виходу із тієї ситуації, якщо вона дійсно буде підійматися, і, до речі, можливо, ми зрозуміємо про це після результатів, отримуючи результати зустрічі, яка сьогодні планується у Саудівській Аравії, одним із інструментів, який можна використати, пропонувати, що вже, власне, президент Зеленський казав, не балотуватися на другий термін, але взамін на дуже конкретні гарантії для української держави. Я не знаю, чи сторони готові до такого діалогу, але якщо це є зараз якимось каменем, який не дозволяє перейти до завершення цієї війни. Це може бути однією з переговорних тактик, яку врешті не обов'язково вона дійде до самого завершення. Але щось мені підказує, що проблема точно не у президенті Зеленському, щось мені підказує, що проблема не у тому, що з ним не можна домовитися, а в тому, що дуже легко скинути відповідальність за провал перемовин, про які звідусіль кричав Трамп в передвиборчій риториці, неготовністю однієї зі сторін до діалогу.
У нас буквально хвилина лишається, але я все ж таки поставлю це як фінальне запитання. Чого так направду хоче Дональд Трамп в цій ситуації? Чи виборів в Україні, чи того, щоб Володимир Зеленський не був президентом? Ну, бо це різні ситуації, і під час виборчих перегонів може скластися така комбінація, коли Володимир Зеленський просто переобереться.
Ну і зважаючи на ось ту критичну риторику Трампа, це все більш реалістично виглядає. Ми бачили останні заміри соціології, які показують, так, що це колосальний рівень зараз позитивного балансу довіри.
68%, так.
Я думаю, що Трамп насправді хоче досягнення угоди з мінімальними вкладеннями зі свого боку. Він хоче як мінімум понести якихось ресурсів, допомоги, енергії і робочого часу, скажімо, своєї команди, задля того, аби отримати аби-яку угоду. І, на щастя, в Україні це розуміють. І я думаю, що це не той варіант, який може бути прийнятним після 3 років війни і величезних людських втрат, інфраструктурних. Тому тут потрібно шукати точки дотику. Я думаю, що наше завдання зараз продемонструвати, що проблема не в Україні, а в Росії якраз. І чим швидше розпочнуться ось ці переговори за участю України і Росії, тим швидше стане зрозуміло, що проблему треба шукати не в Києві, а вона сидить в Москві чи де-небудь в бункері на Далекому Сході.
Угу. Я вдячний тобі за те, що знайшов час для аудиторії.
Дякую.
Нагадаю, Максим Джигун, політолог, з нами на зв'язку. Коротка мить, інформаційний сервіс, і в наступній годині почуємось.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.